Запрошую вас на унікальний курс техніки фарбування, який відбудеться двадцятого, двадцять першого та двадцять другого січня в місті Київ. Цей курс для тих, хто хоче підвищити свою майстерність та дізнатись про сучасні техніки фарбування, такі як Shatuch, Airtouch, Balayage та Highlighting. Що ми будемо робити на цьому курсі? По-перше, ви дізнаєтесь, як працюють схеми, в яких випадках і яку краще обирати, поєднувати між собою техніки, адаптувати техніку фарбування під стрижку свого клієнта. А ще ми будемо робити нейтралізацію, препігментацію, прокраси, розтяжку кольору і багато чого цікавого. Не втрачай можливості вдосконалити свої навички та стати найкращим експертом на трьохденному інтенсиві курсу техніки фарбування. Зареєструватися ти можеш, написавши в Дірект або позвонивши за номером, який я залишу під цим постом.